Друзі, вітаю вас на курсі «Основи використання Git». У ньому ми з вами поговоримо про Git і основні особливості роботи з ним. Мене звати Дмитро Курган, і я вже більше двох років працюю React-розробником. Крім того, я маю багато досвіду із зазначеною системою керування версіями. Даний курс буде охоплювати використання Git і розуміння Git, системи керування версіями. Ми почнемо з ознайомлення з Git, де дізнаємось про його принципи та те, як він допомагає керувати змінами в коді або проєкті. Далі ми перейдемо до роботи з локальним репозиторієм. Тут ми навчимося створювати нові репозиторії, ініціалізувати їх та додавати файли. Також будемо вивчати, як створювати коміти та фіксації змін і відкочувати непотрібні зміни. Потім ми перейдемо до роботи з файлами. Ми дізнаємось, як переглядати стан файлів у репозиторії, як додавати файли до коміту та як відновлювати видалені або змінені файли. Після цього будемо вивчати роботу з віддаленим репозиторієм. Тут ми дізнаємось, як додавати віддалені репозиторії до нашого проєкту, як відправляти наші коміти на сервер та як отримувати оновлення від інших користувачів. На завершення будемо вивчати гілкування та об'єднання. Ми дізнаємось, як створювати нові гілки для роботи з окремими функціями та як об'єднувати гілки і вирішувати конфлікти. Цей курс надасть вам необхідні навички для ефективного використання Git у вашому проєкті та сприятиме кращому спілкуванню зі співробітниками, які також використовують Git. Тема першого заняття – ознайомлення з Git. Це заняття буде вступним. На ньому я поясню, що таке Git, і дам визначення основним поняттям. Також я покажу, як встановити Git на свій комп'ютер. Почнемо з термінології. Git – це розподілена система керування версіями, тобто програмне забезпечення для полегшення роботи з інформацією, що змінюється. Коли Linus Torvalds, автор і головний розробник ядра Linux, відмовився від використання проприєтарної системи контролю версій BitKeeper, яку він використовував для управління вихідним кодом ядра, він вирішив створити власну систему контролю версій, щоб краще контролювати розробку Linux. Ця система стала відомою як Git. Linus Torvalds вирішив створити Git, орієнтуючись на вимоги і потреби самого проекту Linux, зокрема на потребу у швидкому та ефективному веденні розробки, а також управлінні кодом та легкому злитті різних гілок розробки. Завдяки своїм унікальним властивостям, таким як швидкість, можливість роботи офлайн, потужний механізм гілок та злиття, Git став дуже популярним і широко використовуваним інструментом для управління версіями коду.
Системи керування версіями виникли як відповідь на потребу розробників у кращому контролі за версіями коду та його змінами. Перед виникненням систем контролю версій розробники зберігали копії коду вручну, створюючи з ручними копіями багато проблем, таких як втрата коду, конфлікти злиття та неможливість повернутися до попередньої версії. Завдяки системам контролю версій розробники можуть зберігати та відстежувати всі зміни в коді та управляти цими змінами. Система контролю версій зберігає всі версії коду та історію змін, що дозволяє розробникам повертатися до попередніх версій, порівнювати зміни між версіями, відмічати конфлікти та зберігати копії коду від попередніх версій. Окрім цього, системи контролю версій дозволяють розробникам працювати над одним проектом одночасно, вносячи зміни у код та об'єднувати ці зміни в один цілісний проект. Це забезпечує кращу співпрацю між розробниками та зменшує ризики втрати чи збою коду. Щоб вам було простіше зрозуміти принцип роботи подібних систем, давайте розглянемо цей слайд. Тут ми бачимо виділення змін у кожній наступній версії, і всі вони зберігаються. За необхідністю користувач зможе без проблем зробити відкочування змін або скопіювати якусь інформацію з будь-якої версії. Наразі у нас є найпримітивніша система контролю версій, з якою більшість із нас мали справу. Однак, якщо розглядати це питання в глобальному контексті, ми можемо бачити, що така простота системи призводить до низки недоліків і помилок. Наприклад, уявіть собі компанію з десяти осіб. Кожен надсилає звіти вищим керівникам і в бухгалтерію. Якщо вищестоячий виявляє явні помилки і вимагає їх виправити, відбувається виправлення одного документа. Однак через місяць може виникнути плутанина, оскільки два різні документи були виправлені по-різному. Під час заповнення сімдесяти відсотків документів можуть з'являтися похибки, які займають багато часу для виправлення. Це тільки приклад для компанії з десяти осіб, але в компаніях більшого масштабу такі недоліки можуть стати дійсно серйозними. Такий варіант роботи з даними представляє собою локальну систему контролю версій, тобто уся інформація зберігається на вашому пристрої. Якщо вам необхідно знайти будь-які дані, то ви не будете залежати від якогось сервера. Але головним недоліком є те, що у разі проблем з вашим П К ви можете втратити усю важливу інформацію. Також при роботі у команді локальне зберігання даних не є доцільним. Це ускладнює розробку.
Крім того, у випадку простої системи контролю версій неможливо ефективно працювати командою, зокрема з кодом. Тож потрібно мати складнішу та ефективнішу систему контролю версій, яка дасть змогу запобігати подібним помилкам та сприяє командній роботі. Саме для того, щоб можна було ефективно співпрацювати з іншими людьми, розробляючи єдиний проєкт, застосовуються системи контролю версій зі зберіганням інформації на сервері. На даний момент є два типи таких систем – централізовані і розподілені. Першим типом систем контролю версій були централізовані системи. Одним із перших представників таких систем була система сі ві ес, яка з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Проблемою централізованого типу систем контролю версій є те, що вся інформація про проект зберігається на центральному сервері. Кожен з розробників здійснює роботу з файлами тільки на локальній машині, а потім зберігає зміни на центральному сервері. Це призводить до того, що якщо центральний сервер вийде з ладу, розробники не зможуть працювати з файлами та історією змін, оскільки ця інформація знаходиться тільки на сервері. Також при конфліктах злиття потрібно вручну розв'язувати суперечності, що може забрати дуже багато часу та енергії. У розподілених системах контролю версій кожен розробник має локальну копію репозиторію, що дозволяє зберігати повну історію змін на своїй машині. Таким чином, якщо сервер вийде з ладу, розробники зможуть продовжувати роботу з локальних копій. Крім того, розподілені системи контролю версій дозволяють більш ефективно працювати над командними проектами та автоматизувати процеси роботи зі злиттям. Обидва типи систем контролю версій мають свої переваги та недоліки, і вибір між ними залежить від потреб розробників та проекту. Головним недоліком централізованого підходу можна вважати втрату усієї інформації у разі проблем з сервером. А зараз давайте спробуємо встановити Git на свій комп'ютер. Для цього нам необхідно перейти за посиланням. Ось. Тут нам необхідно обрати тип нашої операційної системи, у мене це Windows. Далі обираємо розрядність та бачимо, що воно завантажується. Чекаємо, доки завантажиться. Після цього нам необхідно буде перейти у директорію та натиснути Установка. Ось, бачимо, що встановилося. Відкриваємо нашу директорію.
В цьому вікні просто тиснемо Next, і тут можна обрати іконку на робочому столі. Вона за замовчуванням не буде встановлена. Далі просто тиснемо Next та встановлюємо Git за замовчуванням. Чекаємо, доки встановиться. Як ми бачимо, успішно встановилося. Тепер ми вже можемо працювати з командним рядком. Наприклад, на робочому столі ми можемо відкрити його за допомогою натискання правою кнопкою миші та командою git bash here. Але може бути, що ця команда у вас недоступна і просто не буде в цьому вікні. Тому треба перейти до параметрів системи та зробити деякі налаштування. Ми відкриваємо мій комп'ютер, властивості. Тут обираємо додаткові властивості. Тут обираємо змінні середовища. Ось, добре. І обираємо тут Path та тиснемо Змінити. Тут в мене вже є за замовчуванням, але необхідно додати таку команду. Ми створюємо тут нову змінну та шукаємо, де знаходиться наш Git. Ось локальний диск C, Program Files, Git, bin. Обираємо, копіюємо та вставляємо сюди цю змінну. Далі просто тиснемо ОК, та ми можемо знову працювати з Git, з консоллю. Крім того, ми можемо відкрити цю консоль не тільки на робочому столі, а в будь-якій директорії. Наприклад, ось обираємо будь-яку директорію. І тут так само ми можемо відкрити консоль. Тепер давайте розглянемо деякі команди, перша з яких це git config.
Найпростіший приклад використання цієї команди – це виклик її з ім'ям конфігурації. При цьому відобразиться задане для цього імені значення. Імена конфігурації являють собою рядок, що складається з ієрархічної послідовності, розділу і ключа, розділених крапкою. Наприклад, user крапка email. Давайте продемонструю, як це виглядає. Git config user крапка email. Ось ми бачимо електронну адресу, яка прив'язана до користувача. Так само можемо подивитись ім'я користувача. Пишемо git config user крапка name. Перш ніж розглядати використання git config, давайте поговоримо трохи про рівні конфігурації. Щоб вказати рівень конфігурації, на якому проводиться робота, до команди git config можна додати аргументи. Доступні такі рівні конфігурації: локальний рівень, глобальний та рівень системи. За замовчуванням, якщо не було передано опції конфігурації, команда git config вестиме запис на локальному рівні. Конфігурація локального рівня застосовується до репозиторію, в якому викликається команда git config. Значення локальної конфігурації зберігаються у файлі, який міститься в каталозі репозиторію. Глобальний рівень представляє собою рівень користувача, тобто застосовується до користувача операційної системи. Значення глобальної конфігурації зберігаються у файлі, який міститься у домашньому каталозі користувача. Він знаходиться на диску C, ім'я користувача та крапка git config, папка називається. Конфігурація рівня системи застосовується до всієї машини. Вона охоплює всіх користувачів операційної системи і всі репозиторії. Конфігурація рівня системи вказується у файлі git config у кореневій папці системи. Ми можемо встановлювати налаштування конфігурації як глобально, так і локально і для всієї системи. Зараз я встановлю глобально, як всі роблять. Пишемо git config мінус мінус global user крапка name. Вказуємо ім'я в лапках. Петро. Тепер ім'я користувача. Git config. Тепер додамо електронну адресу user крапка email.
Ось. Ми додали глобально цю конфігурацію. Давайте перевіримо. Git config list. Ось ми бачимо всю нашу конфігурацію, бачимо ім'я і електронну адресу. Добре. Тепер необхідно розглянути ще таку команду, як git help. Вийдемо з цього вікна та подивимось. Що ж таке git help? Ось ми бачимо ще додаткові команди, і вони дозволяють нам детальніше розглянути будь-який розділ системи контролю версій Git. Ми можемо відкрити сторінку в інтернеті та подивитись, що буде написано. Пишемо git config git help clone, наприклад. Будь-який розділ. Ось ми бачимо детальна інформація про клонування репозиторію. Так само можемо вивчити будь-який розділ програми. Крім того, Git надає детальну документацію за допомогою команди git, git help мінус g. Ось, ми бачимо так само розділи, можемо детальніше їх роздивитись, відкривши спеціальною командою. Тепер давайте підведемо підсумки по цьому заняттю. Ми з вами ознайомились з історією виникнення систем контролю версій та виділили їхні основні типи. Також ми розібралися з процесом встановлення Git на комп'ютер. Навіть розглянули додавання змінних середовища у разі відсутності панелі інструментів Git Bash Here. Наприкінці заняття ми розглянули команди git config, git config list та git help. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте його та виконайте. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу та до зустрічі на I T V D N.